Що відбувається насправді, спостерігаючи те, що відбувається? Так, дійсно, дійсно війна, дійсно остання битва, дійсно кожна ця битва йде від кожного серця, дійсно ця битва остання, остання битва людства, остання битва українців, остання битва кожного з нас. Битва йде і за планету. І що намагаються зробити з нашою планетою? Знаю, з нашою планетою намагаються зробити мурашник. Рой, нанести свідомість рою. Багато цивілізацій комах зараз атакують ваші свідомості. Виглядають як люди, говорять як люди, говорять навіть як я, навіть моїми словами і моїми цитатами. Будьте обережні, обирайте серцем. Це єдиний шлях не потрапити в халепу, не потрапити в пастку. Це єдиний шанс бути, бути свідомим, бути цілісним і реалізувати шанс людства. Людство дійсно під великою небезпекою. І якщо раніше е, прихованими методами намагалися керувати нами, керувати людством і захопити, можливо, наш, нашу свідомість, то тепер атака, атака йде в лоб. На превеликий жаль, несвідомі не бачать і не, і не відрізняють. В цьому задіяні ми, люди, спецслужби теж в тому, і навіть керівники багатьох країн, навіть перші особи країн. <laughs> Перші особи країн не всі є люди. Тому йде жорстка е- битва проти людства. І чи встоїть людство, залежить від свідомості кожного. Де може бути закон попраний, він там попирається. І це останнє випробування для людства на людяність. Чи ми проявимо себе е, свідомо знову расою рабів, чи, обравши волю, станемо свідомими, відповідальними і не рабами. Дійсно, на сьогоднішній день багато хто співає одних тих, тих самих пісень і вимовляє одні й ті самі слова. І тільки серце ваше може відрізнити правду від неправди. Е...
Любов від нелюбові. Не існує нічого вищого за любов. Не існує нічого вищого за любов. Біряйте те любов'ю. Ви знаєте, коли вам скажуть, що існує щось більше за любов, вам продадуть ейфорію, свідомість роя. Свідомість, коли вам дуже хорошо бути рабом, бути маріонеткою, бути жратвою для когось іншого. Збирати ваші енергії, перепродавати їх, харчуватись ними. Дуже зручно впарити якусь красиву ідею, використовуючи різні технології. Тому нічого вище за любов. Нічого справедливішого за ваше серце. Називайте чітко речі своїми іменами. Саме тому я з вами настільки прямий, відвертий, бо поважаю вас, поважаю ваш вибір. Так, я не роблю його за вас. Зробити ваш вибір має право тільки ваше серце. І немає неправильного вибору. Є просто його наслідки.